Друзі, шоу під загрозою закриття. Так, друзі, всім привіт! Це канал "Бізнес Прорив". І сьогодні в цьому випуску. Жека, блін, всім привіт, це канал "Бізнес Прорив". <laughs> Давай, скажи, всім привіт!
Всем привет.
Це канал "Бізнес Прорив" і, я не знаю, вже сьома серія "Від таксиста до товарщика", Жека.
Серьезно?
Да, сьогодні я думаю, що ми розкажемо, скільки ти заробив грошей на товарному бізнесі за грудень місяць, також які в тебе подальші плани, і чи дійсно ми будемо закривати шоу "Від таксиста до товарщика". Про все це ви дізнаєтесь в цьому випуску. Погнав, давай, тридцяточки.
Я открываю новый магазин.
Розкажи, будь ласка, як тебе на особистому фоні?
Мне дочка плакала сегодня всю ночь.
По прибутку рахували за грудень?
Есть э, фактор, который меня немножко смущает.
Давай не будемо все розповідати.
Перспектива хорошая, потому что...
Потому що потому. Так, подивись, Жека тут. Ха, прикинь.
Ух ты, ничего.
Да. Я тільки повернувся з відпустки. Тільки записав сьогодні трішечки сценарію <laughs> цього випуску. І я навіть сам не знаю, яка ситуація з Жекою. Я з ним ще не спілкувався. Коротше, сьогодні, звичайно, дамо вам корисну інформацію, поспілкуємося, що виходить, що не виходить. І я не знаю, як ми будемо вирішувати питання з закриттям шоу, тому що я б не хотів би цього робити. Жека, як взагалі настрій? Як справи в тебе зараз?
Дела, в принципе, неплохо, но есть э, фактор, который меня немножко смущает. Мне это больно, мне это сложно, но от этого никуда не денешься.
Угу. Угу.
Мне дочка плакала сегодня всю ночь, успокаивал ее.
Капець.
Вот.
Мені ж самому цікаво дуже. Я трішечки знаю інформацію, але не знаю повністю. Супер, давай до цього повернемось. Розкажи, будь ласка, як пройшов грудень твій по товарці?
Вот. Мы работали до двадцать седьмого числа.
Mm-hmm. Я думав, двадцятого завершили.
Нет, до двадцать седьмого. Все посылки все позабирали.
Ух ти. Клас.
Только, только один чувак, который у нас заказал <laughs> у меня одну посылку и у Стаса в магазине одну посылку.
Да?
Да.
<laughs> Собака.
В один и тот же день.
По прибутку рахували за грудень? І тут пауза.
Точно не скажу, какую сумму. Где-то полторы тысячи, где-то шестьдесят пять вот так вот тысяч, тысяч гривен.
Угу. А скільки особисто ти заробив?
Ну, мои тридцать.
Твої тридцять, да, тисяч гривень.
Да. Да, тридцать.
Ну, в принципі, це більше, ніж двічі більше, ніж ти заробляв на таксі, да, працюючи.
Ну, конечно, конечно.
Тому що п'ятнадцять тисяч було це загально, потім я йому кажу, амортизація. Ну, да, тоді ще амортизація, це десятка, коротше, виходила.
Тем более сейчас э, в такси декабрь и январь с прошлыми годами вообще не сравнить. Вообще.
Ну, це Миколаїв, Миколаїв трішечки загнувся. Ну, як відчуття взагалі?
Чувство в том, что есть перспектива. Перспектива хорошая, потому что,
Потому що потому. Но поки що, я так зрозумів, не відчувається те, що ти більше заробляєш, да, воно тратиться легко. Там дитина захворіла, там ще щось.
ну, во-первых, конечно, цены, цены поднялись. Ты же сам ощущаешь, да, когда приходишь в магазин, И этот, и сколько надо потратить, чтобы.
Ні, коли мені дружина каже, е, я там заробив там сьогодні навчання, наприклад, продав в записі шістнадцять тисяч гривень. І вона мені каже, там я платічка хочу. Дивишся, просто якась тряпочка. Скільки грошей? п'ять з копійками. Я такий, блядь, це одна треть того, що зараз мені прийшло? Ну, такого ран- раніше не було. Раніше зовсім інші були ціни. Коротше, інфляція. Шалена. Жека, скажи, будь ласка, скільки в тебе постачальників зараз в старому інтернет-магазині? В твоєму, ну не старому, а в твоєму особистому.
Мгм. У меня три есть.
Угу. Ти до шести тисяч товарів добив чи ще ні?
Пока еще, я пока, пока редактирую и добавляю их э, компании.
Угу. Я до чого веду? Те, що е, я знайшов нещодавно постачальника класного і хочу тобі його також дати, запропонувати.
Да, да, да.
Як і колись я дав тобі, я сьогодні розповім про цього постачальника.
Да, да, да.
Він класний чим? В нього двічі на день відправки.
Супер вообще.
Да, в нього відправки Нова пошта, Укрпошта та всі інші служби доставки.
Роз- розетка, да?
Да, абсолютно всі. Назва цієї компанії Insight.
Мгм.
Insight Drop називається. Зараз ще більше про неї розповім, тому що ну, переваги дуже шалені. А що мені дуже сподобалось, в них є У Т П, така прикольна. Якщо десять хвилин тобі не відповідає їх менеджер, то ти заробляєш двісті гривень за те, що за очікування. <laughs> Уяви, так можна не займатися товаркою, в принципі, просто писати їм постійно і заробляти по двісті гривень.
Ничего себе, ничего себе. <laughs> Лайфхак, лайфхак.
<laughs> Да, ну це я шуткую. Зараз розповім більш детальніше. Я чув, до речі, що ти сьогодні казав, що була проблема з постачальником, котрий там йде замовлення, немає наявності.
Да, да. Э, Но дело скорее не в том, что не в самом постачальнике, там что-то с, со скидками была какая-то ерунда, с наличием.
Ну, все одно є така історія, дуже часто проблема у дропшиперів, те, що приходить замовлення, і це біль, коли цього немає у постачальника.
Конечно.
От, до речі, в цього е, дропшипінг-постачальника, в нього є чат-бот, от наскільки він сучасний, те, що ти завдяки цьому можеш робити замовлення, ти можеш контролювати залишки, от все настільки систематизовано.
Да, да. Мгм.
І що дуже круто, те, що маржинальність товару десь шістдесят відсотків.
Шикарно.
Ну, це взагалі трешак, це, знаєш, це на фоні сьомого кілометра, мені здається, взагалі фантастика якась.
Такое возможно?
Це начебто ми замовляємо товар з Китаю. Ну, настільки класна маржинальність товару. А ти сам розумієш, що комісія на промі десь в середньому п'ятнадцять відсотків, котра знімається. У вас, до речі, зазвичай яка комісія в магазинах?
Ну да, да. одиннадцать-двенадцать у нас где-то так. Ну, ну, наш товар.
Ну, як в мене на ложку здоров'я горіхову пасту була сімнадцять відсотків комісія. Ну, це взагалі трешак. Ну, що ти можеш заробляти? Там пром заробляє, ми не заробляємо.
Да, пром вообще отлично.
Тому чим маржинальніший товар, там відсоток маржі, тим краще, в принципі, для торгівлі і для заробітку в товарному бізнесі, в принципі.
Конечно. Выгрузка у них есть, да, все.
Фотографии надо скачивать.
Mm, це дуже незручно.
Вот. Фотографии нужно, ну, представь, ты каждую, каждый товар, допустим, у них там три, надо же хотя бы, чтобы было, ну, девять, девять карточек, ну, девять фотографий было полностью закрыто.
Угу.
Вот. Фотографии надо скачивать. Описание такое, а, поисковые запросы сами найдите. А я говорю, у меня есть поставщик, у которого это уже все, ну, все уже за- готово, и она говорит: а как же это, тогда же все будут продавать, это же будет нечестно.
Ну, ну дивись, сенс навіть не в цьому. Коли є дропшипінг-постачальник і він дає одне те саме посилання для всіх дропшиперів, ніхто не заробляє майже, тому що ми всі попадаємо в згортання.
Мгм.
А от, наприклад, цей постачальник, він дає унікальну, унікальне посилання, унікальну вигрузку кожному дропшиперу.
Мгм.
І в тебе ти загружаєш, і навіть не треба там робити всякі маніпуляції жахливі.
Ну, фотографии все равно надо.
В тебе все унікальне.
Мгм.
Ну, це унікальна історія, тому е, ніхто із вас не буде попадати в згортання, у вас всіх будуть нормальні продажі. Оце рідка історія. Навіть ми, як постачальники, цього не робимо.
Мгм.
Хоча я про це замислююсь. Я вже не вперше чую, що от такі компанії, от як ця Insight Drop, вони роблять унікальну вигрузку.
Ну, это, к- это круто, это очень.
І постійна актуалізація залишків, те, що ну, бісить, те, що немає товару в наявності. От як в мене було сто тисяч товарних позицій в магазині, коли я раніше торгував, було тринадцять магазинів по сто тисяч. Прилітає там, наприклад, сто замовлень, п'ятдесят немає в наявності постачальників.
Это же, это боль, боль.
Уявіть, яка це біль просто. Тому це реально вихід. До речі, зараз є класна акція на перше замовлення, десять відсотків знижка для всіх тих, хто скористується промокодом Штабура.
Мгм.
Ти тому теж можеш скористуватись.
Конечно, конечно.
І, працюючи з цією компанією, отримати цю знижку. Та байдуже на цю знижку. Самі умови круті і дуже зручно, і те, що не будуть підводити.
Мгм.
Оце найголовніше.
Супер. Э, Я готов с ними работать.
Да. Ну, нарешті, тому що я тобі завжди казав, вже чотири місяці пройшло, добий магазин до шести тисяч.
<laughs>
От є тепер можливість така.
Ну, супер.
Все, супер, домовились. Всі силочки я тобі скину, і, друзі, будуть посилання також під цим відео. Що стосовно твого магазину особистого? Тому що багато запитань було в коментарях, і хейтери там писали, що Жека зі свого магазину стільки не заробляє, це тільки спільний магазин завдяки Стасу, котрий там закупляє товар. Давай про це поспілкуємося, тут, тут станемо, тому що це дуже важлива тема, і я хочу її підняти.
Да, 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 да.
Я ніколи не втікаю від якихось там доводів хейтерів. Що зі старим магазином?
Он закрылся, магазин.
Закрився. Що ти зробив далі?
Я открываю новый магазин.
Ну, ти відкрив його.
Да, открыл магазин, потихонечку добавляю туда эти товары, их редактирую. Вот. Э, Был уже, была уже продажа одна даже.
Да.
Ти ж тільки його відкрив нещодавно, так?
Ну да, открыл, как бы, я там сделал некоторые товары, ниже сделал цену, ну, чтобы они начали продаваться.
Да? Угу. Чому, як ти вважаєш, в тебе не пішов перший магазин? Ну, не пішов, він був прибутковий, ви пам'ятаєте з останніх випусків. Чому він не дав шаленого результату? От твої висновки, зараз як вже досвідченого товарщика.
Во-первых, то, что в выдаче магазин, который идет импортируемый товар, он э, ниже котируется промом, чем э, те, которые э, товар добавляется вручную.
Угу. Ну, але професійно.
Да, да, да. Во-вторых, я не знал про как с рейтингами категорий делать. Мы же не- там ничего в нем не, д- не Да.
Ну да, ми взагалі нічого не робили. Угу.
Вот. У нас один поставщик, и немножечко там начались проблемы с э, наличием товара. Э, Как, почему это как происходило, я не, я не, не знаю.
Угу.
То там плохой отзыв написали, что нет, что не было в наличии.
Угу. Угу.
Вот. Э, Получается, когда у тебя несколько поставщиков, наличие, ну, как бы проверять очень сложно.
Угу.
И поэтому ты смотришь один, ма- один поставщик, второй, третий, и ты смотришь, там пришел заказ и нету в наличии. А такие люди, я не знал, что, допустим, можно человеку <laughs> позвонить и сказать: удалите ваш э, этот э, плохой комментарий, потому что этот, ну, можно договориться с ним.
Угу. Угу. Коротше, не, не було досвіду, плюс видали всі товари, нагадую, в цьому інтернет-магазині.
Да, да, да.
І ти просто ще не знав, що робити.
Да, не,
Все, це просто досвід, котрий Жека здобував. Але йому пощастило, що в нас є спільний друг, котрого я попросив, котрого я колись навчив, що вони спартнерились. І вони створили свій загальний магазин. І круто те, що Жека там вже здобував досвід додавання карток товарів вручну, обробка замовлень. Да? І от зараз чотири місяці десь пройшло, да?
да, четыре месяца прошло.
чотири місяці пройшло, я впевнено кажу, що Жека вже досвідчений, вже він відкрив свій магазин, ти вже знаєш, що з ним робити.
Да, конечно.
Що ти будеш з ним робити, до речі?
Ну, я буду добавлять э, определенные категории, буду их подкручивать немножечко.
Угу. В потрібний момент.
Да, да, да.
Редагувати, як ти казав.
Да, редаго- реда- ну, редактировать, и будет все продаваться. Я в этом уверен.
Ну да, да. Так що ми це питання закриваємо, але трішки пізніше ще детальніше поспілкуємось.
Конкурентные.
Але ми закриваємо питання, чому цей магазин не дав шалених результатів. Тому закриваємо цю тему. Друзі, жарти жартами, але сьогодні хочу показати, якою машиною став Жека. Сьогодні буде три вправи: це підтягування, брусья і жим гантелі на скам'є. І ви побачите, наскільки він за чотири місяці змінився повністю. І від людини, котра десять років навіть більше не займалася спортом, ким він зараз став. Тому зараз розминаємось і вперед.
Давай, покажи всім.
Давай покажу.
Чому ти навчився? З нуля до скільки він зараз підтягнеться? Раз.
Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Давай, давай, давай. Дев'ять.
І ще один разочок. Давай, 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 давай. Ну, зарахуємо. Десяточку. Ну, це нормально? Круто, круто. Е, я теж трішки розімнусь. На п'ять менше, ніж тиждень тому. <laughs> Дуже часто мої учні мене запитують, чи справді Жека працює з компанією «Веб-склад»? Це так чи ні? Чи вони думають, що це реклама?
Не, конечно, работает.
Як давно? Весь цей час?
Да, с самого, с первого дня.
І чим ти задоволений? Що, що тобі подобається?
Мне нравится, что если заказываешь до пяти вечера, отправляют в день в день.
Ага.
То есть даже вот последний заказ заказали э, в десять часов вечера, оформил заказ, в пять часов отправили, в двенадцать часов дня товар уже у человека.
Супер. Ну, не будемо багато розповідати. Ви зараз все почуєте в моєму виконанні. Тільки починаєте торгівлю, чи вже являєтесь досвідченим продавцем товарів, я хочу вам запропонувати дропшипінг-платформу WebSklad. Якщо ви початківець і хочете розпочати через систему дропшипінга свій товарний бізнес, то ця платформа ідеально вам підійде. А якщо ви вже досвідчений продавець, то ця платформа допоможе вам розширити асортимент якісних товарів. Просто загрузіть ці товари в ваш інтернет-магазин та збільшіть свої продажі. А тепер коротко про переваги веб-складу. Біля тисячі товарних позицій постійно в наявності. На сайті відображається актуальна наявність товару. Тільки трендові товари або товари, котрі приносять користь людям. Відправлення всіх ваших замовлень, котрі ви передали до сімнадцяти нуль нуль в той же самий день. У вас буде особистий кабінет з переліком всіх ваших замовлень. Таким чином, ви можете постійно контролювати свої замовлення і ваш заробіток. А що ще дуже важливо, дуже зручно працювати навіть з мобільного, в зручному і безпечному для вас місці. Що вам залишається? Просто контролювати ваш інтернет-магазин, покращувати його, покращити ваш товарний бізнес, а пакування, відправки та облік товару – все це бере на себе веб-склад. Заходьте на веб-склад, всі посилання є в описі, та починайте співпрацю.
А, красиво.
Нормально, за мій рахунок можна так і пожити, да?
Да.
Я роблю життя краще всіх, хто навколо мене.
Я, я, я просто подумал, что надо было еще тут, тут красивый тортик заказать в форме пиццы. <laughs>
Та давай замовимо.
Так, ну що, Жека, перш ніж ти розповіш всім глядачам, всім підписникам, які в тебе плани і що такого глобального буде змінюватись, і чому ми будемо, може, закривати наше шоу, розкажи, будь ласка, як тебе на особистому фоні, з дівчатами, там, з жінками, я не знаю, вже ти старий, з жінками, як в тебе <laughs> справа?
Да.
Ну, ти мені розповідав, що там хтось же з дівчат пише йому там в Інстаграм, хтось же дивиться на нього там, ну, я не знаю, може дивляться в поганому сенсі на тебе, <laughs> що це, блядь?
Не, в-
Чи в нормальному, я не знаю.
нет, я просто понимаю, что в дан... ну, в наше время нужна хорошая материальная подушка, чтобы, чтобы ты был интересен людям, потому что сейчас я смотрю, у всех такие проблемы с деньгами, что, ну, как бы, ну, кроме тебя, э, ну, вообще.
Ну, да. Не, не кажи про всіх, не треба. <laughs>
<laughs>
Та ні. А, окей, а, от пройшло чотири місяці.
Мгм.
Як ти вважаєш, ти змінився?
Вообще, очень.
От що змінило тебе? От, от пройшло чотири місяці, всього-навсього чотири місяці. Що тебе змінило?
Э, Я уже, допустим, раньше думал, там, несколько месяцев, там, товарка, товарка, вечером, так, надо бомбить, там, надо зарабатывать, там, ну, на личную жизнь, там, на вот это все, ну, на расходы. Сейчас такого нету. Сейчас я думаю, как э, этот, что мы будем дальше делать, что там добавить, какие товары добавить. И смотришь, с- я уже знаю, как искать товары, которые я уже тоже смотрю там, вот, смотрю, то-то продается.
Ну, ти вже знаєш, що робити, да? В принципі?
Э, Понятно, что, ну, все знают, где, где, где они это берут. Ну, какие там товары, да.
Угу. Ну, да, да, да.
Уже думаешь, вот, вот это вот надо продавать, вот это надо продавать. Смотришь, э, там мага- магазин,
Бззз, давай не будемо все розповідати.
что?
<laughs> Такий, блядь.
<laughs> Смо- Смотрим конкурентов, что они там. Почему у нас, у нас был период, когда он э, плохо продавалось.
Ну, да.
Мы начали смотреть конкурентов, что у нас не так.
Угу. Мені подобається останній коментар у мене в Ютубі. Ого, Жека, зірка така вже. Стільки шоу вже записано. А крім товарки, от, от зараз чотири місяці пройшло. Розкажи, що змінилося в твоєму житті?
У меня е- выработалась привычка ходить в зал. Я хожу. Ты, м- ты, ты меня посадил, я иногда пятницу ноги пропускаю.
Капець, не пропускаю взагалі. Це я теж нормально. Це я його навчив просто. <laughs>
Вот, тупо хожу в качалку, этот, э, понятно, что э,
Що змінилося завдяки качалці?
ну, мое тело изменилось, моя внешность изменилась. Можно посмотреть первую серию, как я выглядел, в пе- как я выглядел в первой серии.
Да, подивіться обов'язково.
Вот.
Енергія, да, підборіддя.
Э, А что, не, уже, да, ты, ты- даже, ты- вот такая ря- ряха была, да.
Менше сто відсотків стало. Да, да, да. Там перше там, таке якесь заплече. Да.
Вот, я лучше выгляжу, чу- чувствую себя, кожа стала э, лучше.
Кожа стала лучше.
Нет, ну просто без, без этого.
Давайте зараз це, якусь крем прорекламуємо. Англійську мову так і продовжуєш вивчати?
Э, да, сто сорок, э, сто сорок дней беспрерывно.
Мене вже е, наздогнав, тому що я там двічі заморозка вже була, там, чи тричі.
У меня одна, только одна была заморозка, потому что что-то я там за это, за, забегался.
Ну, я хочу, щоб ти з емоціями сказав, наскільки ти задоволений, як змінилось твоє життя за чотири місяці.
Конечно, сто процентов. Очень. Я очень доволен. Э, Даже в зале, даже тренер говорит: вот, вот он изменился.
Да, круто, круто.
Да, да, я очень изменился.
Я тобі хочу сказати, що дуже багато людей ти надихаєш. От до мене приходять учні, чи просто вчились, чи підписники кажуть, це так надихає дивитися, як ти змінюєшся. Ну просто, просто капець.
Ну, мне просто, э, вот с моей, с- ну, как бы я себя, ну, смотришь в зеркало, там, м, думаешь, ну, как бы нет, м, оно ж постепенно все, это ж нету такого, все постепенно происходит, поэтому ты не замечаешь.
Ну, да.
А вот люди, которые тебя, наверное, допустим, месяц не видели, два, потом тебя видят, скажут: о, ты поменялся сильно очень, вот.
Угу. Ну, бачиш, якийсь момент я вирішив і тобі допомогти, і почати шоу знімати. І це і мені покращило і контент, і тебе, в тебе змінилось життя найкраще.
Кон- кон- Конечно, я даже, у меня поначалу был стресс, даже эти съемки, там все был стресс. А сейчас я, нужно что-то подре- прорекламировать, я готов.
Да?
<laughs>
Супер. Звертайтеся, контакти Жені в описі до цього відео. Друзі, зараз трішки потренуємось і обов'язково вам розповімо все ж таки, куди Жека уїжджає. Це вже таке, знаєш. І чому ми плануємо закривати шоу від таксиста до товарщика. Тому дочекайтеся.
I know I've been quiet for a minute, I've been grinding still in it, I've been counting these digits, excuse me. I know I've been quiet for a minute, but I'm back
Я хочу нагадати, що для Жеки це була дуже складна вправа віджимання на брусях.
Это было капец, как, как тяжело.
Плечі боліли, все боліло.
Ужа, уже, просто ужасно.
І отаке було. Показую, що, чому навчився за чотири місяці.
Ну.
Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять навіть, сімнадцять навіть, ого, ти що таке? Вісімнадцять!
Дев'ять, вісімнадцять разів.
In my own league, I don't hang with lames. I know I've been quiet for a minute, I've been grinding still in it, I've been counting these digits, excuse me.
Погнав, давай, тридцяточки. По тридцяточки.
Два, три, чотири, п'ять, обережно, шість, давай, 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 сім.
Вісім. Я думаю, достатньо.
Я думаю, непогано. Ну що, Жека, нарешті розповідай, що там за плани?
Какие планы? На следующих выходных уже договорились э, снять э, домик. Я уезжаю, ну, в Одесскую область. Все, будем вплотную заниматься товаркой.
Зі Стасом?
Да, со Стасом.
Я, чесно, я вчора, коли дізнався, мені стало якось горько. Тому що я звик з Жекою, ми тут займаємось, знімаємо випуски, і всі друзі знайомі, і навіть там мало знайомі, всі уїхали чи в Одесу, чи за кордон, чи в Київ. Я думаю, ще й Жека уїжджає. Е, і тепер шоу під загрозою, тому що я в Одесу не їжджу часто, але все ж таки, якщо ми зберемо там хоча б триста лайків на цьому відео, і ви напишете коментарі, що ні, давайте продовжувати, я буду виділяти бюджети для того, щоб все ж таки їздити до Одеси, і це буде більш цікавіший контент. Уявіть, їх склад, їх офіс, зустрічі на сьомому кілометрі, більше корисної інформації, інші прибутки, інші заробітки. Ну це буде класно.
Конечно, это будет супер.
Я щасливий за тебе, що за чотири місяці все так змінилося, а зміниться ще на краще. Тому, друже, я радий, що зміг тобі допомогти. Це тільки початок. І підтримуйте, будь ласка, нас лайком та коментарем, щоб були нові випуски. Навіть ось хлопець лайк показує. Лайки обов'язково. Друзі, на цьому все. Всім до побачення.
Excuse me. Wrong if I do, wrong if I don't. That's why I do me no matter what.
Ні, ну реально я трішки е, розстроївся, я не знаю.
Видишь, да, такая неоднозначная, да?
А, навіть як ти і кажеш, да, така ситуація важка.
Ну да, я же говорю, я же говорю, что Ева плакала всю ночь сегодня.
Це що дитина буде рідше тебе бачити.
Да, да, она говорит, я этот, мне так не нравится, что ты уезжаешь, что я тебя не буду видеть каждый день.
Ну, бачите, важка ситуація.
Да, конечно.
І тут ти обираєш, чи сім'я, чи е, заробіток заради сім'ї.
Чи заработки.
Да. Пока, друзі, пока.